Вже знають, баба, баба, дрон летить, баба, дрон, баба гепають, прильоти, баба те, баба се. Оце отако. Дуже, звісно. А зараз змінилися, тому що тут тише, тише. Тихо, тихо. Виїхали, тому що невозможно. Гепають дрони, а дітки бояться. Та й ми, звісно, вже вимушені були їхати. Це 8 місяців. Миколка. Сусідки в підвалі, вона нам розрішила, і ми ховалися. Ну а що, теж холодно. І хоч там таганок нам дуже гуманітарку дали, ну все одно холодно там було. Оборудували, що змогли, як змогли, і одіяла, і подушки, все. Ну, треба було укриватися і. Да, мішку теж подарували мішку. Тут іграшки.